Інколи, коли зустрічаю знайомих, які знайшли себе в цьому житті, досить непогано працюють, заробляють, розповідають такі історії, що їхні сусіди або якісь далекі родичі часто можуть до них звертатися з проблемою, що хтось в сім'ї, там, як правило, син чи донька, мають проблеми з алкоголем, і їм потрібно допомогти. Ці знайомі запитують, ну, що робити в таких ситуаціях. Цікаве питання, тому що якщо найрідніша, там батько чи мама не може знайти спільну мову з сином чи з донькою, змотивувати на лікування, то як це може зробити взагалі стороння особа? Просто через те, що вона досягла чогось в тому житті. А з іншої сторони, якщо вам не вдасться, то ви ще станете об'єктом звинувачення, що ви, ну, не помогли або зробили ще гірше.